Різне барахло і непотріб з AliExpress. Розпаковочка! Дивіться, побачив ось таку фішку. По типу плямовивідник. Швидко виводить пляму, навіть не потрібно прати речі. Як воно працює? Зараз будемо розбиратися. Коштує ось таких три тюбика 111 гривень. Зараз будете охренівати трішки кави. Зелена травичка, без неї ніяк. І мазута. Отак. А тепер дивіться. Каву, в принципі, можна протерти. Отак. О, все. Погнали з зеленої трави. Дивіться, що робиться. Дивіться, як виводить зелену траву. Хопа! Дивіться, в тому місці, де тер, зеленої трави майже немає. Дивись. Потім тільки губкою його прополоскати. І все. Бачите? Погнали далі. Кава. Дивіться, в тому місці, де наношу. Дивіться, в тому місці, де наношу, одразу зникає пляма. Бачите, що робиться? Я просто в шоці. І це ж просто потер пару секунд. Далі. Мазута. Мазута – це діло серйозне. Якщо забруднити мазутою, то жоден засіб не допоможе, а цей справляється. Дивіться, що робиться. Дивіться, як розчинило мазуту. Тако більше його, щоб воно лилося. Хоп, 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 хоп. Ну скільки я потер тут? Фігню часу. Дивіться, розтерло, мазути майже немає. Потім берете губочку. Потім берете губочку мокру. Отак все, раз, раз. Прополоскали. І майже немає. Я просто в шоці. Якась фігня, яка коштує, ну, тюбик десь орієнтовно гривень буде 30 коштувати. І цей тюбик виведе тобі будь-яку мазуту, траву. Дивіться, трави майже немає. Ну і каву. Фух, прикольна штука. Mini Electric Iron. Що це таке? Ще навіть не розпаковував і не дивився.
Коротше, якась прасочка. Якась така прасочка, яка коштує 200, 200 чи 220 гривень. Коротше, 200 гривень. Якась парова праска. Що це таке? Фіг його знає. Так, інструкція десь прилипла. Ну і фіг з ним. Дивіться. Як на 200 гривень, то виглядає, в принципі, дуже прикольно. Да, сюди заливається водичка. Я вже там подивився інструкцію, як це все діло відбувається. Ось сюди заливається водичка. Гріє воно там 200 з чим-то градусів, голівка рухома. Дивіться, працює. Якщо навіть поміряти ось так, то що там, скільки нагріло? Ніфіга собі, 120 градусів, 120, 140 навіть, 130, 140. У-у-у, воно по типу пирскає. Прасувальник Петрович. А ну, ось це. Що ти нам скажеш? Дивіться, як круто прасує. Я просто в шоці. <laughs> Міні-прасочка в дорогу десь. Уявляєте? Тепер великі праски навіть не потрібні. А ось тут пропирскали і пішли собі працювати. Ну це ж я на ящику, воно ж не рівне. Це ж все треба гарно поставити, зняти відео. Але що ж ти зробиш, підписник? Дивися. Що я вам скажу? Ви самі все бачили? Реально крутезна прасочка. В дорогу собі взяв компактненька, дивися, складається, розкладається, хочеш так прасуй, хочеш сяк. Ще дивися, бачиш, є ось така силіконова ще підставочка, щоб ти собі поставив, там прасуєш, собі поставив, туди-сюди. Ну, за 200 гривень однозначно може бути. Єдине, що шнур коротенький, пів метра. Їдемо далі, крутим педалі. Камера на сонячній панелі. Зараз покажу, в чому прикол цієї камери, те, що в неї два датчика виявлення руху. Два об'єктива і два датчика. Ви знаєте, що автономна камера 4G, вона в основному спить. І пише тільки тоді, коли з'являється рух. Наприклад, якщо вона дивиться на мене, а злодій з'явився з цієї сторони, якщо є ось цей датчик, то вона проснеться і буде писати. Якщо його немає, то буде писати тільки тоді, коли він з'явиться ось тут. І це дуже круто, тому що в більшість камер немає ось цього датчика і толку від цього об'єктива, ну, тільки для того, щоб ви зайшли і подивилися, як там гарно. А в якості охорони вона працювати не буде. В цьому випадку ця камера дуже чудово буде працювати і в якості охорони, і так, і сяк. Так що дивися, скоро, якщо тобі треба тест цієї камери, я тобі запиляю, покажу, як працює. Лоханувся я конкретно, замовив паяльника, він прийшов на 110 вольт. І що тепер робити? Для американського ринку паяльник. І гроші заплатив, і назад вже не повернеш. 60 Вт, 110 вольт. Для американського ринку. Треба паяльник, подарую, бо просто піде запакований в смітник. Отак коробку закрию і піде в смітник. 100 гривень секатор.
А ну, що за секатор за 100 гривень? Думаю, замовлю, бо ж ти таке теж береш там і не знаєш, яке воно, чи варто його брати за тих 100 гривень. Тому що в нас в магазині аналогічні стартують від 200 гривень, а в Китаї це коштує 100. Ну, таке собі, якесь таке воно все тонесеньке. Виноград зелений. В основному для цього воно і має бути. Ну, дивіться, ну легко. Да. Як за 100 гривень для винограду, для троянд. А ну, давайте подивимося на чистоту зрізу. Оп. Ну, це виноград, я не знаю, яка там може бути чистота зрізу. Але, в принципі, легко стриже. Навіть жінка чи будь-хто справиться. Коротше, за 100 гривень може бути. Ось ця фішка коштує 188 гривень. Я не знаю, чи в нас таке продається в магазинах. Я купив, щоб тобі показати. Ну і хай воно в мене буде. Може, комусь треба буде, то комусь можу продати. Коротше, це, якщо в тебе немає болгарки, але тобі треба щось там врізати, дивися, це з твого шурупокрута чи з дрельки зробить болгарку. І одразу в цей комплект входить ось ці круги. Я ще не дивився, якої вони якості, але взяв такий комплект, де їх багато. Хоп, хоп, так. Ось така штука є. Дуже прикольно. Далі, дивись, який товстий круг. <laughs> Да, однозначно класно. Далі, ось таке. Дивись, якесь дерево там врізати. Ніфіга собі. Однозначно може бути, дуже гостре. Далі, для пластику. Дивіться. Для пластику, ніфіга собі. Також однозначно може бути. Розмір, ось, будь ласка, розмір одразу пише. Далі круг міні на болгарочку. Також, бачите, аналогічно якось є ось ці міні-болгарочки, якщо в тебе немає міні-болгарочка. А якщо навіть є, то ось такий набір ідеально підійде під міні-болгарочку. Я потім навіть буду тестувати. Далі, дивіться, ось така фішка є. Куди його ліпити? Я фіг його знаю, але воно тут є. І дивіться, навіть плиточку можна зафігачити. Да, це вам не Дістар, правда, і не Victory Tool, але я думаю, що по якості на декілька разів вистачить точно. Єдиний мінус, що я його взяв без ключа. За ключа треба було доплатити ще 40 гривень, але я зажав 40 гривень, тому що я тим ключом ніколи не користуюся, все постійно руками. Затискаю, відтискаю. Дивися. От тобі. У-ху-ху-ху! Да, треба брати ключа. Треба брати ключа, коротше, і не жаліти 40 гривень. <laughs> Бляха. Не затиснув просто. Ну і таку фішку важко затиснути. А ну, пробуємо ще раз. Ну все, дивися. Це друга швидкість, да?
Відкрутиться? Ні, зараз відкрутиться, полетить в голову. <laughs> Забризкаю все кров'ю тут. Так що, коротше, якщо тобі болгарка не потрібна, міні-болгарочка, тому що вона ж коштує грошей, орієнтовно десь біля 2000 треба буде відвалити. Від 1000 до 2, то можна взяти ось таку фішку за 188 гривень під шурупокрута. Раз в рік десь щось там пропиляти, пластик, плитку, коротше, в якості болгарочки однозначно може бути. Їдемо далі, крутимо педалі. 40 гривень, ось така фішка. Що це таке? Це, коротше, щоб під правильним кутом заточувати ножа. Вдягається воно ось так. Як воно вдягається? Коротше, і ти починаєш його під правильним кутом точити. Не знаю, коротше, треба пробувати. Я то там щось так пробую, так. Ну, це, коротше, для тих, хто, напевно, не шарить, як там під яким кутом точити. Коштує ця штука 40 гривень. Якщо тобі треба тест, як вона працює, десь пізніше буду мати час і запиляю. Візьму якогось тупого ножа і буду терти. Цю фішку мені китайці дали за те, що я поливав дерево. Я сам не знаю, що це. Просто вибрав його в якості своєї нагороди. Це якась така херня, яка має полоскати тобі рота. Да, якась, коротше, така полоскалка, там зуби вимивати, бляха, туди-сюди. Навіть ось ці всі такі штучки є, підписник. Як воно працює, я не знаю, ніколи таким не користувався. Якась ложка є, на що ця ложка? В горло пхати і полоскати, чи що, чи куди його пхати. Фіг його знає як, але давай подивимося, чи хоча б воно працює, тому що воно на акумуляторі. Да. Ніхера собі. Коротше, часу в мене на це поки немає. Сюди заливається рідина, якась вода чи що. Це треба знімати якесь окреме відео і показувати, під яким тиском. Воно там під тиском по типу має мити тобі зуби, там, ясна і так далі. Пізніше покажу, як працює. Коштує воно, не знаю, гривень десь 400. Мені його дали безкоштовно в якості нагороди. Гумка для взуття. Хто-небудь таким користувався? Я не користувався. Перший раз таке купив попробувати, що воно таке. 40 гривень коштує. Да, виглядає дійсно як гумка. Коротше, є ось такі шкари старі, де я тут ходжу. Тести знімаю. Бачите, які вони в зелені в траві. Я їх то мив, оце мився. А тепер пробуємо. Має стати просто, просто як нове. Я не знаю, чи стане воно як нове. Ну, давайте ось тут, де воно таке страшне. Запам'ятали? Погнали. В китайців намальовано, що взуття стає просто ідеально біле. А ну, може, треба якось там його. Ось так. Да, реально стає біле. Ніфіга собі, реально стає біле. Ху-ху-ху, бляха, що старі шкари будуть білі? Ніфіга собі, зверху стає ось це біле. Що зелену траву ось тут забере?
Ніфіга собі. Дивися, навіть зелену траву забирає. Я просто в шоці. Да, реально штука працює. Китайці навіть останнім часом починають дивувати, бо зазвичай якусь таку херню парить. Ти його купуєш, а потім розчаровуєшся. Дивися. Ну це ж стара просто підошва. Дивись, що робиться. Ти її так фіг чим вимиєш. Тут, бачиш, тут є все на світі, а воно працює. Так що, підписник, гумка реально класна штука. Якщо взяти якісь білі кросівочки, невеличкі якісь там плями, пожовтіння, якийсь бруд, дивися, та воно тобі відчистить все, що хочеш. І це гумка, бач, гумка. <laughs> Я не знаю, якась така гума, яка чистить. 40 гривень. Їдемо далі, крутим педалі. Купив собі лампочки. Я тобі показую все, що я купую. Лампочки не прості, а лампочки дуже потрібні в даний час. 12,85 вольт. Скільки ватт? Не пише скільки ватт. 15 ватт. Дивися. А ну. У мене впала лампочка і зламалася. А ну, ніфіга собі працює. Дивись, акумулятор лідер собі. Ось такого акумулятора вистачає, щоб світило зранку до самої ночі. Зранку до самої ночі 15 Вт. Не знаю, як так, коротше, але працює. І ще одна має бути на 20 Вт. Брав у різних продавців. Приходить ось так воно. Але коробка, в принципі, мені не важлива. Мені головне, щоб лампочка була ціла. Що там 20 Вт? Така вона ніби вже в китайця якогось висіла, вона, да, дивися. Бляха, ніби в китайця якогось вона вже десь мухи обісрали її, а він потім відправив мені. Ну ладно, є в мене ось така фішка. Я вже колись тобі показував її. У мене також воно впало і зламалося. Ану. Ану. Хоп, ніфіга собі, працює. Бач, це ось така в мене фішка. Колись я ремонти робив, дуже зручно. Ну, давай подивимося, що яскравіше буде світити. Ану, хоп. Все ж таки ця на 20 Вт, реальних 20 Вт, і вона світить яскравіше. Вона навіть більша. Коштує ця 90 гривень, а ця 110. Однозначно можна брати. Мішечок для запікання картоплі в мікрохвильовці. Хто-небудь таким користувався? Якщо пекти картоплю в мікрохвильовці, то потім прийдеться півдня мити мікрохвильовку, тому що картопля може взірватися і рознести по всій мікрохвильовці. Дивіться, я знаю, ану зараз понюхаю. Фу, бляха, смердюче, я не знаю, прати його треба. Я не знаю, чи можна після нього картоплю їсти, бо поки що воно мені смердить просто.
Ну, фу, з синтетикою смердить. Ось такий мішечок. Не знаю, чи буду пекти. Може, після прання він стане якоїсь кращої якості. І ось тут всі характеристики, інструкції, як це правильно ним користуватися. Коротше, потім десь спробую, вийде окреме відео, як буде пектися картопля у мікрохвильовці. Їдемо далі, крутим педалі. Це я купив для Петрівни. Будемо грати рольові ігри. Вона там вдягне фартушок і буде, знаєте, як в фільмах так. Раз, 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 там <laughs> прибирають пил. Коротше, ця штука має якийсь там антистатичний ефект, чи який там. Коротше, вона збирає весь цей пил. 70 гривень дав, да? 70 гривень за ось цю, коротше, фішку. Зараз покажу, як працює. Ось цей срач там не прибирався вже роками. А ну, хоп, ніфіга собі, да? Ось для чого вона, ось для чого ця штука. Да, ну, як ти там будеш? Да, дивіться, вся ось ця фігня ось тут. Потім ти його промив чи пропилососив. І дивися, та, йомаю, як я раніше без цього жив. Все, тепер Петрівна взяла в руки, фартушка вдягнула і погнала. Головне встигати ззаді за нею. Поїхали далі. Ось це я купив за 100 гривень. 100 гривень якась була акція, думаю, ну візьму, бляха, ну хай там буде, комусь подарую. Воно мені то не потрібно, але дивися, комусь то воно треба ще й 100 гривень, така халява. Гріх було не взяти. З різними полотнами, ножовочка, ось така, бачиш, вже тут йде полотно, тут таке сяке, для різьби по дереву, щось там вирізати. Коротше, якщо комусь треба, можу підігнати, якщо хтось в мене купить щось, подарую просто. Прес для гамбургерів. 40 гривень. Хочу, щоб мої котлетки були дуже гарні. Так, сюди ставиться фарш. 40 гривень коштує. І все, і ти собі так вдавив. Зайва волога вийшла, чи що там, коротше, і все, і в тебе вийшла там прикольна котлетка. Чекай десь в моїх сторісах, як роблю котлети. Так, ось така сумочка. Давно вже про неї мріяв, про цю сумочку. У мене то є така звичайна сіточка для взуття, для прання взуття. Ви ж знаєте, що взуття треба прати ось такому. Дивіться, коштує воно, здається, 140 гривень чи 150 гривень. Боже, яке воно прикольне. І сюди, давайте подивимося, чи старі шкари, як думаєте, залізуть? Да, без жодних питань. Дивіться, можна навіть впихнути. Да, двоє кросівок, в принципі, можна і четверо навіть впихнути, але якісь менші. Да, прикольна штука, однозначно можна брати. Все якісно прошито, все класно, дуже приємне воно на дотик.
Силіконова формочка для харчових продуктів. Минулий раз я вам показував також силіконову формочку. А ну, запаху немає ніякого. Абсолютно ніякого запаху. Дуже класна силіконова формочка. Там Петрівна вже пироги пече, кекси. Дивіться, яка малесенька. Для якогось кексика. 40 гривень. Дуже класна штука. Однозначно може бути. Так, їдемо далі, крутимо педалі. Ліхтарика. Хтось там просив якогось ліхтарика, ось я тобі покажу. Купив його за скільки? За 150 гривень, здається. 150 гривень в пропозиціях комплектів. Так, то він коштує гривень десь, певно, 200 чи може й 250. Дивися, ну да, світить непогано. Ніфіга собі, тут навіть показує в відсотках заряд батареї. Ще робиться воно ось так. Бачиш, ось так можна поставити. І можна поставити на метал. А ну, ось. Да, однозначно може бути дуже яскравий. Ну, дуже просто яскравий. Так, а як вмикається нижній ліхтарик? Потрібно, певно, затиснути, да? Да, дивись, світиться жовтим. Далі світиться червоним, дуже актуально для військових. Далі синім. І може мигати. Прикольний ліхтаричок. Якщо комусь треба, можу підігнати. Тут собі дивися. І так, і сяк, і тут Type-C, і ще навіть може бути як павербанк, напевно. Я не знаю, навіщо це зробили, що від нього можна заряджати. І батареєчка, яка там пише, не знаю, що там пише. Коротше, підписник. Це все можеш почитати за посиланням на сайт. Я посилання тобі поставлю, а ти собі подивишся. Батареєчка 1200 мА. Ніфіга собі. Так що добротний ліхтарик, як за 150 гривень. Ось ця 40 гривень, а ось ця 80 гривень. Як думаєш, є там тих 120 Вт? Зараз подивимося. Оригінальна зарядка від мого телефона 100 Вт. Дивися, скільки? 115 грам. А ось тобі на 120 Вт. Скільки? 45. <laughs> Просто шмат пінопласту. Я думаю, якщо там, може, 10 чи 15 Вт буде, то і то добре. Тут пише, що пише? 20 Вт. А ну давай зважимо. Що? <laughs> 36 грам. 36 грам і 115. Походу, всі порти мають бути Quick Charge. Ти ж не даремно, підписник, дивишся мої відео, щоб не витрачати гроші просто так. Так, дивися. Накидую. Все, 2 ампера і пішло в захист. <laughs> Далі. Цей порт, де Quick Charge. Давай. Дивися. 2 ампера і пішло в захист. Тобто 8 Вт. 8 Вт тягне. 120 Вт. 2 бакса. Погнали. Що скаже 120 Вт? Ну, ця набагато краще. А ні, херня повна. Дивися. Тільки даю йому, виходить, 2 ампера.
І все, і починаються глюки. На звичайному телефоні це буде максимум 9 Вт, що воно зможе потягнути. Ну, 10, але дивись, яка просадка пішла, бачиш? Ось вона, бачиш? Просадочка, яка пішла. 9 Вт. Коротше, 9 Вт максимум можна буде витягнути. А якщо ти підключиш, наприклад, до мого телефона, де протокол SuperVOOC, то воно що буде? То воно згоріло вже. То воно, походу. Да, то воно, коротше, <laughs> воно вже згоріло, бляха. Я просто в шоці. Де моїх 2 долара? Да, все згоріло? А що згоріло? Да, згоріла херня, прикинь. Піпець, бляха, 2 бакса. От тобі підписник. Ну все, все, згоріло, да? А ну давай. Да, бач, розеточка працює. Коротше, згоріло під час тесту. Не купуй гівно собаче. Дивіться, розбив блока. І всередині для ваги, бачиш, що пхають. І десь ще одна була, десь серед цього срачу, десь вона полетіла, не знаю. От тобі херня. Китайці запхали балансірні грузики. Щоб воно важило, щоб ти відчував ніфіга собі. А нас. Бля, а воно ще й током б'є. Прикинь, конденсатор набрав. Можна когось звезданути током. Їбучі китайці. Взбодрило мене добре в кінці розпаковки. Так, набір надфілів за 1 долар. За 1 долар. Хапанув в пропозиціях комплектів. Не знаю, якої вони якості, підписник. Це я взяв, можливо, комусь просто подарувати на подаруночок. Хтось там мене щось бере, я йому дарую, а йому на господарстві однозначно пригодиться. Не знаю, якої вони якості, ну, думаю, як за 40 гривень, то навіть на два рази все рівно буде добре, якщо хтось подарує. Розпаковочці кінець, хто дивився, молодець. Останній пакуночок, і можна розбігатися. Деякі товари були корисні, деякі не корисні, так що пиши свої коментарі. Я все вислухаю, все подивлюся. Ось таке реле. Дуже часто запитують підписники, покажи ось таке реле. Дивися, зараз тобі швиденько його покажу. Ти подивишся і зробиш свої висновки. Максимум 40 ампер, діапазон роботи 85-290 вольт. Так, обережно, бо мене вже током вальнуло раз. Датчик температури по комплекту є, буде показувати температуру, якщо вставити в гніздо. Ось дивися, підключив. Включаєш, і ось тобі вся інформація є. Тут тобі і лічильник, і яка напруга, і підключається до Wi-Fi, до додатку, все це будеш бачити. І температура, якщо вставити це все, температуру, зазвичай цей датчик ставлять до кабеля, якогось там кабеля силового, і ти вже бачиш, наскільки нагрівається кабель.
Або просто будеш бачити, яка температура в приміщенні, якщо десь там його поставиш. Коротше, однозначно може бути. Дивися, тут тобі ось так можеш його включати, можеш з телефона, тут все це налаштовується, туди-сюди. Коротше, якщо треба тест його, то я тобі зроблю, покажу, чи дійсно він витримує тих 40 ампер. Не забувайте ставити вподобайочки і писати ваші пропозиції, що далі показувати. Дивися, тут такий ліхтарик собі купив. Хай там буде, десь пригодиться. Якщо тобі треба, можу також подарувати. Коштує 80 гривень. Бачиш, який прикольний. Рукою махнув, хопа, і вимкнув. Все, всім дякую і до зустрічі.